У Рівному з першого грудня скоротили вісім маршрутів, бо, мовляв, нерентабельні, а частину дублюють великогабаритні автобуси. У місті запевнили, дискомфорту з перевезеннями рівняни не відчують, бо деякі маршрути продовжать. Щоправда, люди іншої думки, вже у перший день такої оптимізації незадоволених багато.
Це одна із зупинок на Північному, де зазвичай збирається чимало людей, аби дістатися до роботи чи навчального закладу. Але сьогодні тут нікого, адже деякі маршрути припинили свою роботу. Про так звану оптимізацію маршрутних перевезень розповіли за день до впровадження у Департаменті інфраструктури та благоустрою.
Це стосується, власне, тих маршрутів, які були нерентабельні, на які ми мали найбільше скарг, які, окрім негативу від самих пасажирів і мешканців міста, і збитковості своєї, жодної іншої цінності не мали.
НУ В Г П на замовлення управління транспорту провів обстеження мережі громадського транспорту. Спочатку велику частину маршрутів взагалі планували забрати, але вирішили провести оптимізацію. У першу чергу мова йде про той транспорт, який рухається центральною частиною міста.
Перестають функціонувати такі маршрути, як тридцятий маршрут, тридцять четвертий маршрут, сорок перший, сорок другий, п'ятдесят перший, п'ятдесят восьмий, шістдесят п'ятий і шістдесят сьомий.
Деякі маршрути повністю скорочуються, зокрема тридцять четвертий та п'ятдесят перший, які дублюють рух автобусів номер один та сім.
На даному маршруті будуть функціонувати великоміські комфортабельні автобуси, які дублюють, наприклад, сімерка автобусний маршрут, він дублює тридцять четвертий, тому він ліквідований. п'ятдесят перший це дублює одиничку.
шістдесят п'ятий маршрут практично зник, тому його закривають офіційно. Тому прийнято рішення продовжити сорок п'ятий маршрут по вулиці Млинівській, на якому працює двадцять автобусів. Також закривають тридцятий, сорок перший, сорок другий, шістдесят сьомий маршрути. Там фактично не виїжджають машини.
Фактично у нас вибивають маршрути, які є нерентабельні, і перевізники, як, як бізнес, відмовлявся виконувати дані замовлення. Наша сфера впливу, яку ми тільки могли, це звертатися до умов договору, які вони постійно не виконували, що призводило і до скарг від мешканців, що вони не можуть доїхати, чи маршрути працюють невідповідно до графіку.
Завдяки змінам розвантажиться центр міста, поменшає транспорту, кажуть чиновники. Доступність доїзду при цьому у різні кінці міста зберігається. Зокрема, п'ятдесят восьмий маршрут замінить шістдесят четвертим, який рухатиметься в Колоденку. А з Тинного пасажири зможуть виїжджати на маршрутці номер сорок сім.
Хочу зауважити, що з кожним конкурсом все менше претендентів з автобусами малої місткості, це мерседеси, більше залучаються автобуси, Богдани, еталони, тобто середньої і великої місткості. Чим може бути ну, підтверджено те, що ми зменшуємо кількість автобусів на маршрутах.
Та не всюди зменшення. Зокрема, після проведеного конкурсу на маршруті номер сорок три замість одного автобуса працюватиме чотири одиниці.
Після проведеного конкурсу буде працювати чотири автобуси, що значно також покращить для мешканців мікрорайону Золотіїв ситуацію з транспортом.
Відтак, після оптимізації зміняться інтервали руху. Вони можуть бути трохи довшими. Рівняни сьогодні це відчули.
Помітила. Бо я з зоопарка на Ювілейну не маю чим добратися. Була тридцять четверта, а тепер пішки йти від Соборної.
Як ставитесь до, такі, до такого скорочення?
Ну, негативно, значить, в мене діти з села доїжджають додому, і їм тепер йти треба через весь парк ввечері.
Дуже менше стало.
А як ставитесь до такого?
Нормально.
Так, звичайно. І дуже таке нагальне питання. Я з Тинова, п'ятдесят восьма маршрутка. Це єдина можливість нам виїхати в Рівне, особливо коли є старші люди. Зараз її скоротили. І іншої альтернативи немає. І треба йти хвилин двадцять до найближчої зупинки, це там до тролейбуса. То для нас це дуже таке хвилююче питання.
Так, звичайно, помітили.
Як ставитесь до такого скорочення і чи вважаєте це доцільним?
Ну, якби вважаємо так. Доцільно.
Я вважаю, що це недоцільно, тому що на деякі райони ходить і так мало маршруту. І скоротили, ну, людям на роботу з роботи добиратися тяжко.
Регулювання інтервалу планується реалізувати за рахунок тролейбусів. Крім того, у місті катастрофічний брак водіїв, тому й збільшені інтервали у графіках руху. Відтак планується продовжити тривалість руху громадського транспорту. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.